Ось така поломочка. Де ти у нас є? Ось така поломочка. Це кріплення акумулятора. Ось цього велика Кортіна. І ось тут воно знаходиться. Замовлено новий. Зараз я його тут покажу. Ось він у нас новий. Вже стоїть замочок. Ну, я його поставив. Все підходить, все класно. Але для того, щоб добратися сюди, потрібно а, зняти колесо. Щоб зняти колесо, потрібно зняти гальма. Плюс форшнелінг, переключателі передач. Щоб провести цей кейбл до мотора, всередині мотора Бафанг знаходяться у нас коннектори, ось ці, чорний, червоний і ось цей білий. Мені потрібно зняти мотор і провести його ось тут. Щоб зняти мотор, я маю зняти справа педалі, захист, зірочку і так далі. Вроді легенький кусок роботи, але роботи дофігіще виходить. Да, ми робимо фотографії, це ж все враховується весь цей час. Насправді, здавалося б, кусочок роботи досить таки простий, але фуф, він витягує дуже багато часу. Попробую знайти якесь рішення, можливо, замінити тільки цей конектор, поставити старий. Окей.